Поточні, але важливі питання життєдіяльності міста розглянули на останньому засіданні виконавчого комітету. Серед таких і представлення до нагородження почесним званням «Мати-героїня», призначення опікуна, надання адресної грошової допомоги, затвердження тарифів на утримання новостворених О С Б Б, списання заборгованості за комунальні послуги трьом учасникам АТО.
З моменту, як е, купили квартири, то за- оформлення зайняло десь три місяці, десь чотири. За це время ці квартири вже на- якби не належали минулим власникам і ще не належали, не були видані цим. І склалася определенна заборгованість, яку ми е, маємо і хочемо погасити. Це для трьох осіб.
На засіданні виконкому заговорили й про створення комісії, так двічі на рік, для обстеження пасажиропотоку в міському транспорті. Працівники відділу з питань залучення інвестицій розробили й надали на затвердження план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний рік, серед яких і про затвердження правил благоустрою Бердичева, і мінімальну вартість місячної оренди одного квадратного метра площі нерухомого майна фізичних осіб. Зі слів міського голови Василя Мазура, уже вийшли на фінішну пряму, проведено тендери, розроблено документацію у питанні будівництва нового сучасного дитячого садку, що на Червоній горі.
Слава Богу, тендер по е, дитячому садочку е, на Червоній Горі проведений. Вчора відбулася там оперативна нарада на території. Е, Значить, е, всі питання були узгоджені і розпочинаємо. Е, Значить, на кінець то всі наші страждання, багаторічні страждання, ну, можливо, вони не, не закінчились, вони тільки починаються.
Вони почалися.
Да, але я думаю, що за, за два роки, цей, півтора-два роки цей садочок буде побудований.
Вільне приміщення, що колись було аптекою по Житомирській, у сусідстві із центром забору крові, члени виконкому дали дозвіл обладнати під лабораторію по забору біологічних матеріалів. Слухачі проводового радіомовлення з різних куточків міста все частіше скаржаться. За радіо сплачують вчасно, а ремонту мереж не дочекатись. Випадковість чи сплановано все це, з'ясовуватиме спеціальна комісія.
Дано доручення, створена е, робоча група працює. Зараз будемо готувати на засідання виконавчого комітету, запросимо е, всіх учасників цього процесу, скажімо, керівництво РУСу, на якій підставі і чому саме так це відбувається, тому що практично порушуються права людей.
Із настанням холодної пори року очікується, зі слів головного лікаря Лариси Бабікової, і ріст захворюваності на грип та ГРВІ. Про основні заходи профілактики й те головне, що потрібно знати кожному, аби не захворіти, та інші питання обговорять на розширеній медичній конференції, яку заплановано на дев'яту годину десятого листопада.
десятого листопада о дев'ятій годині в міській поліклініці ми проводимо таку розширену клінічну конференцію, куди запрошуємо Наші засоби масової інформації, де будуть особлива увага буде звертатись на основні заходи профілактики. Це буде досить така обширна інформація і для населення, і для кожного з нас.
Переймаючи позитивний досвід інших міст, у Бердичеві ґрунтовно вивчають ситуацію, думаючи над створенням єдиного центру реабілітації дітей, що, нагадаємо, планують розташувати у колишньому приміщенні спортивної школи, ще раніше садочку, що по вулиці Данилівській.
Зараз вивчається питання е, медичними працівниками. Тобто той досвід, який є в інших містах, ми повинні, е, ну, я скажу так, е, в інших містах вже пройшли цей певний шлях, і я думаю, що ско- не скористатися їхнім досвідом, досвідом було б абсолютно неправильно. Тому створюємо єдиний центр, і ми тоді будемо бачити, які діти, якої категорії, які послуги потрібно надавати, це все, і які спеціалісти для цього потрібно, і які кошти саме для цих, на ці цілі потрібно.